Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Ще два нових арти другого Sinking City опублікували Фрогверси у своєму твіттері з нагадуванням підписатись на їх кікстартер. Хоча кампанія зі збору коштів ще не почалась, можна залишити там свої дані або на електронну пошту, потім прийшло повідомлення, що все розпочалось.
Гаразд. Маркетинг не звинуватиш у витонченості.
Що? From Software разом з Bandai Namco відзвітували, що напродавали приблизно три мільйони копій шостого Armored Core.
Великий успіх.
Інсайдери стверджують, що Mafia Definitive Edition незабаром потрапить до каталогу Xbox Game Pass. Не здивований. Sega опублікували перший трейлер серіальної екранізації Yakuza. Реліз запланований на двадцять четверте жовтня.
Як безглуздо і так по-наївному я страждань зазнав, йдучи за мрією.
Актори захоплення рухів та озвучення застрайкували через те, що компанії забагато почали впроваджувати технології штучного інтелекту до відеоігор. Тож через це теоретично деякі проєкти можуть бути перенесені на інші дати.
Як ти можеш гаяти час, коли машина віднімає у нас заробіток? Ти чуєш, механічна потворо? Я знаю твій план.
Подейкують, що кіноадаптація Bioshock від Netflix все ще знаходиться в розробці.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Тім Свіні заявив, що видалить Fortnite із Samsung Galaxy Store через заборону встановлення додатків з інших джерел, яка в принципі вимикається в налаштуваннях. Начебто саме це заважає йому запустити окремий магазин Epic Games Store на телефонах Samsung.
Та ну, він бреше.
Допитливі геймери помітили, що Bethesda зареєструвала торгову марку Starborn. Подейкують, що то назва D L C для Starfield.
Мені цього досить.
Мені також. Гаразд.
До речі, кумедна великодка на Dragonborn. Доповнення, яке свого часу виходило для Skyrim.
Не може такого бути, яке ж співпадіння.
Брати Ворнери опублікували ігролад Harry Potter Quidditch Champions. Реліз запланували на третє вересня.
Ми сильніші, швидші і розумніші. І вони дуже бояться, що Гаррі перетворить їх на камінь, якщо вони підлетять до нього. І це теж.
Крамницю триста шістдесятого Xbox закрили. Користувачі цієї консолі більше не зможуть купувати ігри. Sony анонсували ще одного лімітованого контролера DualSense, цього разу стилізованого під гру Astro Bot. Надійти в продаж має шостого вересня.
Як же це красиво.
Marvel's тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra видаватиме Plaion, відома під старою назвою Koch Media. Коли вийде гра, невідомо, але обіцяють на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Обіцянка цяцянка.
Enshrouded, той самий українізований виживач, отримав третє велике оновлення.
Про це можна робити окреме відео, яке подивляться три з половиною людини.
Франшиза Асасинів продовжує українізовуватись завдяки старанням фанатів. От нещодавно релізнувся переклад Rogue, та було анонсовано початок перекладу Unity. Знайти українізатори, які вже готові, можна за посиланням в описі.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А...
Юбісофти дали всіляким журналістам помацати Star Wars Outlaws. Серед них були і українці, зокрема видання Play точка U A, а ще Oldboy.
Що там в новинах?
На диво, гра виглядає цікаво та нетипічно для юбіків.
Так я тобі й повірив.
Що ж, помацати особисто зможемо вже тридцятого серпня. А до того часу всі, хто боїться спойлерів, мають ухилятись від них як Нео від куль, бо кадрів гри мережею стає дедалі більше.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
одинадцять біт показали ще трішечки нових кадрів ігроладу Frostpunk два.
Мало.
Подейкують, що гра про Джеймса Бонда від I O Interactive матиме назву нуль нуль сім Live Dine in London.
My English is so perfect.
Helldivers два отримає оновлення, в яке входитиме нова зброя, броня та інша ігрова косметика.
Але він заробляє гроші на підтримку гри. Ви ж це розумієте, так? А як же?
Очевидно. Усе кльово, так?
Мікрософти офіційно підтвердили, Mafia Definitive Edition з'явиться у підписці Game Pass тринадцятого серпня.
Так.
Це правда.
Amazon побідкалися, що Twitch після десяти років з моменту придбання й досі залишається збитковим.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Дядько Гейб опублікував рейтинг продажів Стіму. На першому місці досі лишається Elden Ring. T H Q Nordic запланували свого нового шоукейса на друге серпня десь приблизно на двадцять першу нуль нуль.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Є чутки, що екранізація Варгамеру з Генрі Кевілом може не вийти, оскільки Games Workshop та Amazon начебто не змогли домовитись щодо бачення франшизи.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
дев'ятнадцятого серпня релізниться останнє тридцять п'яте оновлення Dead Cells.
Кінець, фінальні титри.
Мікрософти анонсували напівпрозорого геймпаду. Коштуватиме він сімдесят долярів, але поки вільно не продається, хоча можливість зробити попереднє замовлення вже є.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші.
Незабаром Discord на Xbox отримає оновлення, що дозволить дивитись трансляції друзів просто з консолів. Цікаво, чи можна буде стрімити звідти, чи доведеться підглядати лише за користувачами П К.
Тише, тише. Ми повернемось до цього питання.
А йой, експерти з Xbox завітали до мене та пояснили, що стрімити можна було в Discord, а от дивитися чужі стріми.
Ніт.
Bungie звільнили двісті двадцять працівників студії.
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Проте одночасно планують відкрити нову студію, що також підпорядковуватиметься Sony. Саме оця от студія начебто планує розробляти якийсь науково-фентезійний екшен в оригінальному всесвіті.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Все ж G S C Game World офіційно приїдуть на Gamescom і таки привезуть туди нову демку Stalker два.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Відбуватиметься це дійство в павільйоні Xbox з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. А крім того всього, дванадцятого серпня буде окрема онлайн-презентація гри, начебто ще й теж на каналі Xbox.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Не тільки Глеку Кейлі стрімити Gamescom. Мікрософти теж запустять власну трансляцію, причому начебто ще кілька днів поспіль стрімитимуть.
Чудове буде видовище.
Тим часом Том Ворен інсайдерить, що Obsidian перенесуть Avowed.
Тепер я скажу вам чому.
Гра вже майже готова. Подейкують, що команда перейняла це рішення на фоні перенесення другого Сталкеру, аби дошліфувати гру.
Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні?
Я не винуватий. Крім полірування Avowed та розробки Outer Worlds два, Obsidian начебто вже розпочали створення нового тайтлу. Про це стало відомо завдяки LinkedIn Даніеля Кабуко, арт-директора студії.
Попалили!
Stalker два отримала віковий рейтинг сімнадцять плюс від E S R B.
Діти, не дивіться.
В честь цього G S C опублікували в своєму твіттері смішняву картинку.
Смішно. Дуже смішно.
Джеф Граб пліткує, що Bungie після нещодавних звільнень скасувала наступну Destiny, яка ховалась під кодовою назвою Payback.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ну і трохи про кіно. Майя Мітчелл, Белмонт Камелі та Пітер Стормар доєднались до акторського складу екранізації Until Dawn. За перших двох не знаю, а от Пітер Стромер стовідсотково повторить свою роль психолога-наратора, що супроводжував нас всім сюжетом гри.
Expecting someone else. Well, I'm afraid he's absent right now, so you get me.
Ед Бун запостив у Твіттері фото віяла Кітани з другої частини кіношного Mortal Kombat. Кітану, до речі, зіграє Аделін Рудольф. Нагадаю, що стрічка має надійти на широкі екрани двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.